Єпископ, він має особливе покликання, є носій цього ста-, стану, сану, і тому просити благословення, просити, щоб він уділив тобі це, це є дуже важливо і цінно. Сказав добре слово, але не тільки добре слово в контексті, а поділився своєю благодаттю, бо він є носитель благодаті. Ми в церкві кажемо про святих, сім святих тайн, і ми з трепетом, благоговінням відносимося до Євхаристії, особливо по селах, коли священник ішов сповідати людей. Знаємо, в древні часи люди могли клякнути навіть в болото. А священнослужитель, він ходяча, жива свята тайна, знаєте, і тому попросити його благословення – це цінно, важливо. Можна просити будь-де, будь-якому середовищі, і цього ніколи не завадить. Звичайно, можеш руку простягнути, чому би ні, наші єпископи демократичні, всі простягають руки.